Чи у вас знаходяться заборонені в обігу на території речовини або предмети?
У нас соль находится.
Де саме знаходиться?
Сумка.
Де саме знаходиться наркотична речовина у вас?
Пакети, всередині яких знаходяться ще зіп-пакети та згортки, та три зіп-пакети, замотані стрічкою липкою жовтого кольору. Це двадцять два. Понятічі в одному.
Чи знаходяться у вас заборонені в обігу речовини або предмети?
Да, есть.
Що саме?
Соля.
Де вони знаходяться?
Сюди. Зафіксуйте, будь ласка, на камеру.
Відео припинили, щоб ще було вказано.
Поліцейські викрили цивільне подружжя у незаконному зберіганні заборонених речовин. Чоловік та жінка зберігали при собі загалом двадцять зіп-пакетиків з порошкоподібною речовиною білого кольору, схожою на P V P. Зловмисників викрили на одній з вулиць в центрі міста працівники батальйону поліції особливого призначення під час патрулювання. Дізнавачі відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один вилучили заборонені речовини і направили на експертизу.
правоохоронці розпочали два кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Правопорушникам загрожує покарання від штрафу до обмеження волі на строк до п'яти років. За результатами досудового розслідування, з урахуванням експертних висновків, буде вирішуватись питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Слідство триває.